Навзаєм дякую, доброго дня.
Пане Тарасе, ми говоримо про те, що дипломати, звісно, працюють, і президент сьогодні на полях саміту джі сім намагається поговорити з усіма. Очевидно, буде просити підтримки, очевидно, буде говорити про те, що треба більше зброї, треба більше грошей для того, аби мати можливість в Америки купити зброю, бо, бачите, вже так вони не хочуть нам допомагати, бо Путін же ж от-от два-три тижні і, звісно, мирну угоду з нами заключить. Але е, давайте поговоримо про те, в якій фазі війна на фронті, тому що інтенсивність боїв, вона висока. Ми розуміємо, що е, росіяни в такій достатньо активній фазі свого літнього наступу, у них є ем, активність на багатьох, на всіх фактично напрямках фронту. Вони намагаються рухатись вглиб нашої країни. Які ваші оцінки?
Ну, насправді дійсно триває е, літній, е, літня фаза наступальних операцій росіян на, на фронті, і дійсно е, тактика російських окупаційних військ, вона насправді не змінюється. Росіяни намагаються випробовувати нашу оборону на різних напрямках і, власне, пробувати продавити там, де вони бачать або вважають, що вона є слабшою, аніж на інших ділянках фронту. Ну і, власне, цим пояснюється те, що останнім часом активізувалися бойові дії на південному напрямку. Тобто, ну, з одного боку, росіяни хочуть зрозуміти, наскільки міцні наші позиції на півдні, і з іншого боку, спробувати таким чином змусити українське командування прийняти рішення про те, щоб, можливо, передислокувати певну частину боєздатних резервів на саме цей напрямок для того, щоб потенційно послабити інші напрямки, в першу чергу східний. Ну, тому що насправді росіяни від самого початку намагаються концентрувати весь свій тиск в першу чергу на напрямках Луганському і Донецькому. Так, це пов'язано, по-перше, із тими політичними пріоритетами, які виставила російська диктатура, власне, своїм військовим генералам та військовим командуючим, що треба вийти на адміністративні межі українських Луганської і Донецької областей. От, а з іншого боку, ну, об'єктивно, з точки зору того, як ведуться бойові дії, як воюють росіяни, вони воюють кількістю в першу чергу. Саме на цьому східному напрямку росіянам найкомфортніше воювати, тому що там географія дозволяє їм концентрувати великі кількості живої сили, великі кількості техніки, ну і відповідно там російські командири почувають себе максимально комфортно. Ну і е, також е, в полі уваги у нас перебуває північно-східний напрямок, Сумщина. Е, ми розуміємо, що е, там росіяни намагаються створити ситуацію, яка би теж е, спровокувала е, певні рішення з боку українського командування, тобто, ну, так само переміщення е, наших резервів на північно-східний напрямок і е, потенційне послаблення напрямку східного безпосередньо. Та? Тобто стратегічна картина виглядає таким чином, що на півдні і на північному сході росіяни намагаються відволікти увагу українського командування, спробувати створити там такі певні гарячі точки для того, щоб або е, змусити нас перекинути туди е, ті резерви, які ми могли би посилити оборону на східному напрямку, або якщо ми цього не будемо робити, і відповідно нас оборона може, може просідати, так би мовити, та, або на південному, або на північно-східному напрямках, росіяни все одно цим будуть користуватися, тому що, ну, крім власне політичного пріоритету, от виходу на адміністративні межі Луганської і Донецької областей українських, російське командування має ще одну політичну задачу, яка прив'язана виключно до цієї літньої наступальної кампанії. Це загалом спробувати на будь-якому напрямку відкушувати більшу кількість українських територій, тому що росіяни так чи інакше розуміють, що ну їм доведеться чимось рано чи пізно сідати за стіл переговорів. І для росіян позиція за столом переговорів в першу чергу буде продиктована тим, наскільки вони збільшили контроль над українською територією після цієї літньої наступальної кампанії. Ну і відповідно далі вже на осінь російське політичне керівництво буде приймати рішення, чи в цілому стратегічно, та, от якби російські наступальні операції впродовж літа досягли е, тих цілей, які ставило перед ними політичне керівництво, та, ну, хоча б мінімальних, так, і відповідно далі будуть прийматися рішення в Кремлі з приводу того, чи е, ймовірно робити паузу, погоджуватися там на якісь е, чергові заклики з боку Дональда Трампа про е, якийсь черговий раунд переговорів.
Угу.
От, але росіяни на той момент уже будуть розуміти, що відбувається з економічними санкціями, та, тобто, ну, це такий паралельний трек, який зараз відбувається е, паралельно з тими е, бойовими діями, які ведуться на території України. Тобто Кремль намагається, е, продовжуючи ці бойові дії, е, максимально себе застрахувати, принаймні від е, таких, е, ну, системних і централізованих санкцій, які могли би бути введені американцями і європейцями синхронно. Ну і, на жаль, бачимо, що по цьому такому геополітичному трекові у Кремля очевидні успіхи, тобто вони розбивають цю єдність між Європою і Сполученими Штатами у питанні санкцій, і це їм дозволяє, на жаль, вести бойові дії набагато більш впевнено. Плюс, ну от зараз була інформація про те, що Шойгу вже е, в три, тричі за три останні місяці був в Північній Кореї, і це теж той фактор, який росіяни намагають використати для того, щоб себе посилити.
Чого їздить? Що хоче зараз? Що хоче зараз звідти провести?
Так.
Я додам, давайте глядачам нашу інформацію. У нас підготована така БЗ. Отже, Північна Корея направить у Курську область Росії тисячу своїх бійців, саперів для розмінування і п'ять тисяч військових будівельників для відновлення інфраструктури. Reuters про це повідомляє. Про це домовились у Пхеньяні секретар Ради безпеки Р Ф Сергій Шойгу і лідер К Н Д Р Кім Чен Ин. Я зауважу, за два тижні це вже другий візит Шойгу до Північної Кореї. За даними російських медіа, у Курській області заміновано п'ять тисяч квадратних кілометрів. Це шоста частина території регіону. Ну, ось у що виливаються такі поїздки – у фізичну силу.
Ну, це Шойгу з'їздив за м'ясом, грубо кажучи, та, і, відповідно, він це північно-корейське м'ясо привіз. Тут питання в тому, що насправді от ці сукупно шість тисяч північнокорейців додаткових, та, які Кім Чен Ын передасть під командування путінської диктатури, це для нас означає плюс шість тисяч додаткових російських військовослужбовців або на південному, північному чи північно-східному напрямках в зоні бойових дій на території України, ну або це плюс шість тисяч додаткового резерву, який росіяни можуть використовувати для того, щоб посилювати себе на якомусь із цих напрямків. Бо е, тут справа в тому, що росіяни використовують цю співпрацю із Північною Кореєю і, е, власне, ту допомогу, яку Північна Корея надає, не лише зброєю, але, власне, особовим складом, е, не тільки для того, щоб отримувати, ну, безпосередньо регулярні підрозділи, та, Північно-корейської армії, е, і використовувати ці підрозділи в боях не поки що на власній території. Та? Тут треба відзначити, що росіяни в даному контексті, вони дуже обережно діють, вони чудово розуміють всі геополітичні наслідки того, коли, наприклад, північно-корейський підрозділ опиниться на території України міжнародно, в межах міжнародно визнаних кордонів та України. Тобто тут росіяни дуже чітко розуміють, де проходять кордони між Україною і Росією. І е, насправді вони уникають максимально ситуації, що північно-корейські військові опинилися безпосередньо на території України, безвідносно до того, там, да, вважають росіяни цю територію своєю чи ні. І е, тому, власне, оці додаткові шість тисяч е, північнокорейців, та, які будуть займатися розмінуванням там і військовим будівництвом, вони дозволять росіянам вивільнити власний додатковий людський ресурс, який вони вже безпосередньо без проблем зможуть відправити на територію України. Тобто це будуть громадяни Російської Федерації, яких на своїх місцях замінять північнокорейці, так, відповідно, російське командування цих громадян Р Ф буде відправляти безпосередньо як гарматне м'ясо вже, ну, прямо на територію України. Тобто це той фактор, який опосередковано все одно дозволяє росіянам посилювати свої позиції, ну, там, стосовно поповнення особового складу, і навіть не вдаючись до того, щоб просити у товариша Іна додаткові бойові підрозділи, росіяни таким чином намагаються балансувати, по-перше, ті втрати, які вони несуть в, під час бойових дій, ну, а по-друге, пробувати все-таки воювати от в цій зоні комфорту, в якій вони поки що знаходяться, та не рахуючись із втратами особового складу в першу чергу.
Ну, тільки хотіла сказати, що такий дуже сумнівний комфорт, враховуючи, я про яку кількість вбитих повідомляє нам Генеральний штаб.
З одного боку так, а з іншого боку, бачите, тут насправді математика все одно досі грає на користь росіян, тому що, ну, по великому рахунку, якщо взяти от російські мобілізаційні спроможності, та те, що вони можуть мобілізувати там щомісяця в себе на Росії, то за різними оцінками це, ця цифра коливається від тридцяти до сорока п'яти тисяч, та, і вона дуже добре корелюється в тому числі і з офіційною статистикою Росії, та, яку там озвучує, наприклад, той самий Дмитрій Медведєв, там, коли він не тверезий, так би мовити, та, і він ну, розповідає про те, скільки вдалося відмобілізувати росіян, та, от на війну в Україні, то з початку року по травень місяць озвучувалися цифри десь приблизно, здається, сто п'ятдесят сім тисяч, та, це плюс контрактники, там біля п'ятнадцяти тисяч. Тобто, насправді, от сумарно росіяни можуть перекривати втрати в бойових діях на території України, ті, які не перевищують тисячу, там, ну, до півтори тисячі осіб на добу. Та? Якщо подивитися на е, динаміку втрат, е, офіційно ту, яка в нас є статистика, то, на жаль, ми побачимо, що росіяни, ну, росіяни якраз і знаходяться от в тій так званій зоні комфорту для себе, да? Десь там тисячі, півтори е, тисячі на добу. Там, коли була активна фаза Курської операції Збройних сил України на території Росії, там цифра доходила десь до тисячі вісімсот, тисячі дев'ятсот, і навіть, ну, були дні, коли за дві тисячі переходила. От тоді їм було вже некомфортно, але вони балансу, але росіяни балансували північнокорейцями, та, на своїй власній території. Але по великому рахунку е, така динаміка, вона дозволяє росіянам перебувати, так би мовити, та, от в е, цих комфортних для себе умовах. Плюс е, тут не треба забувати, що всі російські воєнні доктрини, які ще писані, так би мовити, та, в часи Радянського Союзу, вони говорять про те, що якщо російський підрозділ втрачає е, менше тридцяти відсотків особового складу, то все йде по плану, тобто він може воювати і далі. А тут ми бачимо, що вони виходять в нуль. Тобто в них ще є оці тридцять відсотків запасів втрати, які вони можуть, ну, приблизно толерувати, та, на полі бою. Тобто для нас задача максимум, яка стоїть зараз от при відбитті цих, цього, цієї фази російської наступальної операції, це насправді збільшити е, темпи російських втрат. Та? Не сумарно, тому що сумарно, ну, росіян не зламає ні мільйон, ні півтора мільйони втрат, ні навіть два, та? Але вибити їх от з колії, вибити їх з цієї зони комфорту ми можемо, якщо ми піднімемо е, щоденну добову кількість втрат з півтори тисячі, ну хоча б до трьох, та? І протримаємо в такий спосіб росіян до кінця літа. Да? От тоді в них почнуться проблеми, тому що тоді навіть шість тисяч північнокорейських будівельників і е, саперів, вони ситуацію для Путіна не врятують. І тоді треба або оголошувати мобілізацію та Росії, або треба зменшувати інтенсивність бойових дій, щоб зменшити кількість втрат. Тобто для нас все впирається в нашу е, вогневу спроможність і в те, що ми повинні просити наших партнерів е, ті вогневі засоби ураження, які дозволяють нам, е, ну, скажімо так, утилізувати росіян в промислових масштабах, ну, в прямому сенсі цього слова.
Так от тут, підсумовуючи, яка ж у нас зона комфорту? Ми е, просимо, аби ну, європейці прокинулися фактично і нам зараз активніше допомагали. Штати дещо відвертаються. От буквально хвилина, але от в якій ситуації ми? Яка реальність наша?
Нам треба відійти від тої логіки, яку до певної міри там, да, нам пробують нав'язати наші західні партнери, не всі, але деякі, да, що в нас має бути або паритет з росіянами один до одного по чисельності, та, або, ну, це просто ситуація. Насправді це не зовсім правильна, не зовсім правильне бачення ситуації, тому що якщо почитати, наприклад, ще натовські доктрини часів Холодної війни, там ні про який паритет з Радянським Союзом не йшлося, але там йшлося про активне використання протипіхотних мін, касетних боєприпасів в абсолютно всіх виконаннях, починаючи від авіабомб і закінчуючи крилатими ракетами і балістикою. І саме от на це нам треба бити в наших аргументах з Заходом. Да?
Спасибі.
Тобто засоби ураження є. Нам треба просто мати їх в руках і використовувати проти росіян.
Спасибі величезне вам за вашу аналітику, коментарі. Тарас Жовтенко був з нами на зв'язку, експерт з міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую.
Дякую вам, тихої ночі.
Навзаєм. Спасибі.